Я є директоркою ліцею Троїцької сільської ради Павлоградського району Дніпропетровської області. Е, Автобуси потребували ми на сто відсотків через те, що наш заклад е, майже на дев'яносто відсотків е, діти підвозяться до нашого навчального закладу. Е, З ста шістдесяти учнів е, підвозиться сто десять. Тому це дуже вагомий е, внесок в розвиток нашого, нашого ліцею. Ми дуже вдячні за та- такий, е, за, за таку допомогу саме в цей час. Вона дуже своєчасна і вона нам дуже допоможе в розвитку і взагалі в, е, в питанні існування нашого ліцею. Це додатковий автобус, так, але, на жаль, е, через кількість е, дітей, які підвозяться, ми потребуємо ще і не одного такого автобуса.
Тих півтора року вже достатньо велику кількість. Дякую вам.